У нас є будівля на вулиці Проскурівої, там є дракони. Це кльово. Дракони — це завжди кльово. Це Надубова водонапорна башня, і мене пустили внутрі, і там цікаво, але там, небезпечно, там така ржа на 4 сантиметри. Сама головна оця ідея, рахуйте, що це проект в проекті, тому що з Оленою Лаптєвою ми ще півтора року по тому заявили, що буде два проекти. Буде окремо проект двері, який ми заявили і не зробили, і арт-проект двері. Це перша музична школа. Одна старовинна двері, да, а друга пластикова. Кажи.
Я й туди й ходжу.
Правильно, молодець. Це як іти в парк Чекмана наверху, і дай Бог, що не знесли. В мікрорайоні Дубова. Це цікава двері, але до неї доступу немає, бо вони закриті певними брамами, це в районі біля ЦНТІ. І класно, що хоч в музеї залишилися такі двері. Я думаю, все-таки будемо намагатися відновити цей проект, тому що навіть не всі працівники управління культури знають, де ці заповідні об'єкти нас возили. Місто Хмельницьке мале, в другий день ми наїздили по місту Хмельницькому 80 кілометрів. От ви всі знаєте, є вулиця Марії Трембовецької, так? А на цвинтарі написано Манька Трембовецька, раніше Маня.
Маня, Маня, Маня.
От, виступаю за те, що все-таки в місті Хмельницькому в школі читали там історію міста Хмельницького, історію малої батьківщини, щоб ви знали, що ми знали, що цінували з Оленою, благодаря Ігорю Петрашу, там, науковцям, у нас була така дослідницька наукова робота. Я навіть про деякі об'єкти дізнався багато нового, цікавого, і я благодарен, що воно так відбувається, випадковості не випадкові, і ми можемо розвиватися, тішитись і пам'ятати, що Проскурів був завжди єврейське місто. І коли ми казали там про психотипи, то другий проект артовський буде асоціативні метафоричні двері. Двері як переход.